Вже 5 років у Берліні функціонує українська школа. Це не окрема освітня установа, після закінчення якої можна отримати диплом про середню освіту. Це ініціатива батьків, які хочуть, щоб їхні діти знали рідну мову і культуру.
В першу чергу я батько своєї дитини, і я для своїх дітей, коли я спробував дати їм можливість вивчати українську мову, зрозумів, що в Берліні немає такої можливості, в принципі. Ну і ми почали організовувати ці заняття для невеличкого кола дітей, для сусідів, для наших знайомих. І з часом ця ініціатива розрослася і доросла до цього розміру.
А розмір вже не маленький. Цьогоріч набрали 9 класів по 15 дітей. Діти з 1 по 7 клас вивчають українську мову, літературу і історію України.
Ми використовуємо українську програму, ми її адаптуємо для потреб дітей, які вже живуть в Німеччині, які навчаються в німецьких школах. Заняття, де діти можуть навчитися читати, писати українською мовою, а також, що не менш важливо, де діти можуть зустріти друзів, з якими вони зможуть спілкуватися українською мовою. І не тільки діти, а також батьки. Це певного роду ком'юніті, яке об'єднує українців в Берліні.
Вчителі і діти радіють початку навчальних зустрічей. Але цьогоріч у перший день діти згадують не літні канікули, а свій досвід зустрічі з війною.
Я радію від того, що в мене є така можливість тут в Берліні працювати з дітками, тому що я маю практику 15 років, стажу 15 років, і мені не вистачало тут цього спілкування саме з українцями. Сьогодні ми з ними повторили символіку України. Дітки дуже задоволені, але дітки психологічно все ж таки ще в тій ситуації. Я старалась не піднімати тему війни, але про що б ми не говорили, дітки хочуть розповідати про те, як вони тікали, як над ними літали бомби, як їм було страшно. Тому я думаю, що на даному етапі це дуже важливо, що ми збираємося саме українці, що ми спілкуємося українською мовою, для того, щоб вони не забули це і пам'ятали, звідки вони.
Дитячі мрії про подарунки цьогоріч також незвичні й інколи доводять батьків до сліз.
Нам сказали, що тут є така звичка дарувати дітям шкільні такі конуси з подарунками. І зазвичай вони кладуть туди якісь подарунки для дітей. І я пам'ятаю, як було раніше в Україні, завжди він мене щось просив: трансформера або якусь іграшку, машинку, що завгодно. І коли я у нього запитала цього разу, що би він хотів, про що він мріє як дитина, що йому купити, він сказав, що в нього одна мрія, щоб в Україні закінчилась війна і люди були живі. Це до сліз, звичайно, для мене, як для мами, тому що коли дитина в 6 років мріє не про іграшки, або про щось таке, а про те, щоб зупинилася війна, то це...
Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін. Українська редакція телеканалу hauptstadt_tv.